Привіт моїм 20 активним підписникам! Це відео посвячується вам. Особливо моїй мамі, яка коментує кожен мій пост. Та ще й приватні мені пише, коли ж вона спробує ці всі мої шедеври. Так от, на цих вихідних я поїхала до мами в гості та все виправила, приготувавши таку саму смакоту, яку готую на цьому ж відео. Всі були задоволені та всім було смачно. Тому я вирішила приготувати її вдома та поділитись цим рецептом. Для цієї запеченої картоплі нам потрібна, звичайно ж, картопля. Нарізаємо її будь-яким способом та кусками. Висипаємо до неї приправи. У мене це червона паприка, сухий часник, куряча приправа, сіль та перець. Посередині на деко я кладу дві невеликі цибулі, які нарізаю кільцями. Само нарізаємо невеликими шматками курку. Посипаємо приправами та змашуємо майонезом. Заселяємо її так, як на відео, на шпажки. Можна додати перець, помідори, якщо бажаєте, але це не обов'язково. Кладемо в розігріту духовку на 180 градусів до готовності. М'ясо не обов'язково мусить бути куряче, можна взяти і свине. Картопля з куркою виходить дуже смачна та м'яка. Зберігайте та готуйте, це дуже смачно. Всім смачного!